Російські спецслужби вербують через соцмережі українських підлітків, обіцяючи великі гроші, наприклад, за підрив райвідділу поліції, підпал автомобіля ЗСУ чи електропідстанції. Діти виконують завдання кураторів, представляючись кур'єрами, виготовляють вибухівку прямо вдома. Лише станом на середину лютого 2025 року українські підлітки знищили понад 400 військових автомобілів. Дітей вербують мережею пов'язаних між собою ботів і каналів у Телеграм, де пропонують за підпали швидкі гроші. Вказівки російських кураторів виглядають так.
Зробимо цю машину і розійдемося миром.
Служба безпеки України та Національна поліція затримали ще семеро поплічників російських спецслужб, які робили підпали в Одеській та Житомирській областях. Поліцейські викрили і 14-річну дівчину, яка виконала завдання, отримане в одному з месенджерів, підпалила трансформаторну підстанцію в одному із сіл Березовського району. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції на Одещині. У грудні 2024 року на Одещині поліція повідомила 16-річному хлопцю про підозру в підпалі об'єктів електроенергетики. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. На сьогодні правоохоронці фіксують дедалі більше випадків підпалів військових авто, електропідстанцій підлітками. У всіх виявлено листування з російськими кураторами. Днями в Івано-Франковську пролунали два вибухи, один з яких забрав життя неповнолітнього хлопця, інший з тяжкими травмами був госпіталізований. Спецслужба з'ясувала, що росіяни завербували місцевих жителів і доручили їм влаштувати теракт. Дистанційно підірвали саморобний вибуховий пристрій, який переносили хлопці. На Харківщині стався схожий випадок. Там загинув 15-річний підліток, повідомили у Службі безпеки України. Теракт стався на початку лютого 2025 року. Саморобний вибуховий пристрій спрацював біля військової частини Нацгвардії, куди підліток, видаючи себе за кур'єра, приніс посилку для військовослужбовця. Під час вибуху обидва загинули. Тим часом у мережі з'являється все більше рекомендацій для батьків, як убезпечити дітей від небезпечних зв'язків із російськими спецслужбами. Головні правила – перевіряти листування та особисті речі підлітка, говорити про смертельну небезпеку від участі у таких угодах, адже ціна такого швидкого заробітку – життя. У кращому разі тюремний термін за держзраду та терористичну діяльність.